Сьогодні буде інтересна ситуація, бо такі гриби великі поки що. І рвемо їх з ходу, тому що дощ пускається час від часу. І добре, якщо будуть перериви. Ну що, який спочатку? Більший завжди лишаю на останок. Так. Ого, це ж, дивись, а я заглянув. А там он, бач, де він? В тіньочку. Так. І тут є. Ого. Я відразу і не бачив. А тут два. Ого. А це що? Казка номер 3 буде. Ага. О. Так. Так. А це що таке? В цих корчиках, бач? Але красень. Чотири. Чотири. Ага. Є. Дивись. Дивись, що тут робиться. Це. Так. Привіт, товариство. Вибрались ми в ліс, знов дощі падуть. Так, з перемінним успіхом. Он друг ходить десь там. Сьогодні вже взяв на прогулянку. Ну та й що, диви. Це щось так починається, ніби казка 3 буде. Подивимось. Не будемо загадувати, але ми до того прагнемо. Ну і от оцей грибочок я все лишаю більший на останок. Плай, дивись. Плай. Бачиш, який гриб? Не хоче, він зайнятий. На, чистий, грубий. Супер. Ну тут ще є.
О. Та й що, скільки тут на одному місці? Раз, два, три, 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 ну десь 12. У масштабах наших ми то вже рахувати не будемо. А що то мошка мене їсть? Напевно, треба маститися. Ой, попід шапку завжди так. Добре, йдемо, тому що день наш грибний довгий. Побачимо, що буде. Отут насмикав навколо отаких грибочків. Та й заглядаю попід ноги. А то треба було трошки підняти голову. І вони на горбочку собі. Диви, які красені. А довга нога туди через той мох весь треба вирости, ж, правда? А. Ну і. Ну і. А. Ці три. Так. І всі разом. Сьогодні, напевно, будуть тільки кубки. Ну, хіба якийсь визначний гриб зустрінеться. Та й що? Оцей грибочок вишпортав, а потім отакий грибочок. Ну та що, знизу ще він такий сивенький, може бути. От ходив, ходив і виходив. А ще їх зразу не бачив. Ці грибочки. Вони тут так накрилися. Ха-ха. Дивись як. Як ростуть, інтересно. Бач. І там бачу, ще якісь накільчились. Ось їхній дідо. Ну того ми не беремо. Діда. Ось їхній тато. Та й таке. Це також так гарно собі в моху там. Ой-ой. Довгий корінь. А ну йдемо подивимось на місце. Ось таке.
Купка. А цей дуже гарний. Треба його окремо. Отак. Вон шукач грибів. І на болотах є гриби. Того разу ми знайшли. І знов у мосі, у волозі. Вони тут пережили цю спеку. І також, диви, який корінь. Десь там. А цей красень. Де? Ну, лиш два, але такі симпатичні. Плай звільнив місце. Ну, от дивіться, що ми маємо. Такий грибочок. І отут основна сімейка. Ще могла би підрости один день, але вже раз ми тут. Гарні ці гриби. Ой. Так. І вони, бачите, то з-під каменя, то з-під колоди. Десь шукають, де мокріше. Та гарна купка. А оце місце, де було багато грибів, стояло минулого року. Ну, може, і цього року буде, але поки що так. А диви, який красень цей. Ну, сьогодні ти герой. Отакий. Отакий врожай. Я казав, що будуть купки. Та й добре. Та й добре. Що ти зачув? Іди подивись.
От оце місце, де був гнилий грибочок тиждень тому. І були ще пару грибочків. А це диви за тиждень, що виросло, бачиш? Там, там. А ну зараз їх будемо якось шпортати. Так. Як там любителі природи, що тільки зрізати, бо не виростуть. А де виросли? Виросли. І ще виростуть. І ще виростуть, якщо буде погода. Диви, дістаю звідти, як з якоїсь комори. А там у глибині. Ой, мишка не дає йому вирости. Так, плайка, відійди. Так. Ну, я знаю, може там ще десь є в корчах. То такі корчі. Ну от. На цьому горбочку за тиждень таке приросло. І тут поруч, десь тут поруч ще було. Ну, цей сам собі. Типу я маяк. Ну, хай буде. О, а миш його там уже під'їла геть. Та й добре. А диви, яка краса. Ну, але прийшлося сюди йти далеченько, щоб перевірити, чи вони є. Дивлюся, один грибочок. Ай, думаю, не знімаю. Не знімаю, бо один. Але придивився. Ану, відійди. Тікай. Тікай геть. От. Придивився, а тут біля нього ще один. Ну, вже два. Але дивлюсь, і ще один. Ну, три. Три то вже купа, купа. Тому це ми зафіксуємо. А де листочок як на ньому. <laughs> Оці гарні такі, міцні. І дружок наш там щось туманіє. За оленем дивиться. Стоять, чекають саме на тебе. Ці гриби, бачиш? Гарні такі. Ну він не один, це не один. Колись було таке, ти не один, а тепер уже нічого немає. Тому що без слів. О, два зелененькі. Перехідна модель з літніх на осінні. Диви, як він там видирається на світ Божий. Ого, ще й так із-за угла. Ну, ми сьогодні купи знімаємо. Так, ну то давай купи. Такі осінні гриби хочуть узлісся. То вже не раз таке було. В лісі темно, холодно. Правда, вони такі страшні, зараз всіх дочиститись, ну якось дочистимося. До роботи. Дивлюся, плай щось гризе. Я так глянув на нього, а він плайка. А він ліг поміж два гриби собі і гризе. Це тільки завдяки ньому я оце побачив. Бо я тут дивився, дивився, а щось не звертав уваги, не бачив цей гриб. Один. Ну, цей такий собі, а цей вже гарний. А, знайшов кісточку, так? Ну, тоді крутимося, тут ще щось може знайдемо. Ага. Бач, як добре, що з плаєм поговорити. А вон ще гриб.
Ну, вже все. Зачепився тут завдяки плаю, та й от дивись. Що тут ще щось є? Що там є? Раз. О, грибочок, диви, як світлячок. То у дубовому лісі такі такого кольору гриби. Так. Що там далі щось є? Чи нема? Ага. Ось вони. Сховалися від спеки. Так. Це ще один світлячок. А оці два гарні. Ну, бач, їх всі миші їх вже миші бавляться в лісорубів. Вже попідгризали. От ще одна компанія. А чи ж там стоять? А тут ще один. Почнемо з нього. Ого! О! Такі вони суворі ті гриби. Такі ноги. Десь там. Є, є. Ну і цей. О. А миші його вже ушатали. Але нічого так, зелененький. Ну, несем то все на базу. Ну от, плаєві гриби. Це наш дружок відкрив цю точку. Зараз перечистимо. Та й додому помаленьку, бо вечоріє, чи вечоріє, чи темніє. Знову дощ.
Лайка, не мокни, йди. Та й що? Та й завершили ми наш похід. Я так думав, що то буде казка 3. Ну, то така получилася казочка. Казочка, тому що грибів не навалом, тому що похмуро, тому що дощ капав кілька разів на день і зараз капає. І от наші здобутки. То є 11 кілограм. Я ще, якщо заїду ще десь і додається, то я напишу. Ну, гриби, ну, бачили, які гриби. Осінні гриби лізуть на узлісся. В старому лісі є гриби, є гриби в старому лісі, але мало. От там якісь мохи, трави, от таке вони, де літом була волога, там вони і живуть ті гриби. Ну, було пару таких приємних моментів. То ми вже не ходили в ті хащі, якщо бачили, ми ходили мало не на високі полонини, <laughs> десь так, щоб просторіше було, щоб погуляти. Добре. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Щось трошки є. Ну, були гарні моменти. Я як зроблю, то сам полюбуюся ще раз. <laughs> Йдемо.